Коли народ між хлібом і свободою вибирає хліб, то зрештою він втрачає і хліб, і свободу. Якщо ж народ вибирає свободу, то зрештою буде мати і хліб, вирощений самими і ніким не відібраний. Розділені кордоном смерті, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любови. Живі та померлі можуть собі взаємно помагати перед Богом і через Бога. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди і готовність допомогти, якщо сама нація не виборює, не кує своєї долі власною боротьбою.